Всім привіт! Сьогодні ми обговоримо декілька тем, хоч я і хотів їх трохи розтягнути на декілька відео, щоб на кожну тему був окремий ролик, но все-таки зніму все в один. І перше, в що хотів би почати, то це із мовного питання в Україні. Так як на одному із попередніх відео, я даже скажу про біженців там, то там один коментар був про те, що я вже навіть не пам'ятаю, який саме, але ви можете, якщо то зайти подивитись там, почитати коментарі якраз. То суть в тому, що там автор казав, що головне, що я на українській і все таке. І перше, що я хотів почати якраз це із цього, то так як я все життя говорив на українській, і з якого це, можна так сказати, дива мені вести мій YouTube канал на якійсь іншій мові, якщо я остальні мови знаю набагато гірше, чим українську. Це насчет YouTube канал. Також я вважаю, що в Україні має бути якраз те, що кожен має говорити на тій мові, на якій йому зручно. І не важливо, чи це українська, чи російська. Так як не кожен, хто говорить українською, є патріотом і підтримує Україну. І так само наоборот. На всіх, хто говорить на російській, підтримують Росію і все, що вона робить. І до того ж багато хто, я знаю, що є військових, які можуть говорити на російській, і багато хто ще із українців, ті, які у цивільному, можна так сказати, ті, хто в городах чи ще десь, говорять на російській. І да, я знімав там відео про те, що треба розвивати і підтримувати український YouTube, но це, можна так сказати, для того, щоб не дивитися авторів, які із Росії підтримують її. То був та основна суть, можна так сказати, того відео. І Також, якщо, наприклад, до українець розмовляє на російській, йому так зручно, то чого йому забороняти проговорити на російській мові і казати, щоб він вчив українську? Він сам рано чи пізно трохи почне перевчатися завдяки відео чи ще якимось методами, но це буде його суто, його, можна так сказати, стимул або бажання. Якщо він захоче, то так і далі буде говорити по-російському і просто буде розуміти український. І не треба нікого заставляти перевчатися, якщо людина цього не хоче. Це насчет мовного питання. Якщо хочете, то можу розказати в окремому відео трохи більш глобально. І переходимо до другого пункту, а це саме про сценарій під моїми відео і граматикою моєю. І почну із сценарія. Сценарій я, можна так сказати, пишу в тих випадках, тоді як знаю, що в мене є багато часу, щоб підготуватись і зняти відео. І також я їх створюю, ті сценарії, якщо дуже багато інформації і треба якось її впорядкувати. І насчет граматики, якщо то хочу вам сказати одне, це те, що в мене вона така, так як ще в дитинстві там в мене були проблеми із мовленням, точніше затримка із мовленням. І за цього вона зараз в мене така, хоч і я її майже повністю виправив. І ще також вернемося до сценарія. Дане відео я записую без сценарія, і також і за того, так як в мене, можна так сказати, не підготовлено було відео, і на завтра, це якраз на вівторок, і мені треба, можна так сказати, якомога швидше зняти відео і загрузити його на YouTube, щоб завтра воно вже вийшло. І також насчет того, що сьогодні без сценарія, то в мене сьогодні більшість думок, які я хотів би вам розказати, то вони поставлені і якраз впорядковані вже в мене в голові, і я знаю, що за чим говорити, і навіть якщо в мене вони на Не пророблені досконально, а просто по пунктах. Так як сценарій я створюю якраз так само. Створюю декілька пунктів, які треба обсудити, і створюю їх в певній послідовності, які за якими говорить. І також без сценарію я можу говорити, точніше створювати відео із-за того, що я не знаю, що, можна так сказати, буде в поході самих зйомок. Це ось, наприклад, так як на заброшках, чи ще десь я там знімав, чи на ставку, так як ви можете бачити на каналі, як я знімав, то там я просто не знав, що і як, можна так сказати, сформулювати в сценарій, і тим більше ще більш не знав, як того сценарія придержуватись, так як ми тоді просто ходили чи їхали на ставок, чи на заброшки, не знаючи, що на 100%, що ми там будемо робити. І на цьому, я вважаю, уже відео підходить до кінця. І всім пока.